Наскільки позитивне, відчутне, особливо це зрушення, яке відбулося? Чи це правда зрушення? От те, що процедурне голосування вже проминули, далі розгляд і дебати.
Ну, поки що зарано робити дійсно такі вже остаточні прогнози, тому що ми розуміємо, що питання якраз підтримки України, Ізраїлю, Тайваню, воно стало там заручником внутрішньополітичного питання. І вже протягом тривалого часу, декілька місяців, тривають публічні, кулуарні переговори між республіканцями і демократами, що з цим робити, де знайти точки дотику, як все ж таки ухвалити те рішення, яке в рамках і національних інтересів, і безпеки Сполучених Штатів Америки. Ну, водночас, дійсно, хоч якесь позитивне зрушення, воно вже дає певні е, очікування. Тому, е, хоча це процедурне, знову ж таки, рішення, тобто включення, да, там, питання розгляду у порядок денний, е, воно вже потребує певних обговорень, але остаточне рішення це все ж таки за Конгресом.
Угу.
А в Конгресі ми пам'ятаємо, так, що більшість належить республіканцям.
Угу. Ну, тобто в Палаті представників у, у, у саме цій нижній палаті американського парламенту, так?
Так, де більшість у республіканців у Сенаті, більшість у демократів.
Угу.
От, власне, в чому, в чому певна різниця. Але, знову ж таки, тут залежить від того, чи є спільні точки дотику, це перше, і чи все ж таки превалює раціональність над електоральними емоціями і внутрішньополітичними лише своїми інтересами.
Угу.
Я маю на увазі в контексті республіканців.
Пане Богдане, а зараз от кон'юнктура от саме цього і електорального циклу, і внутрішньопарламентської боротьби, тому що сам та парламент на вибори ще не йде, вони взагалі такі поступові в Америці, що три роки змінюється трішки конфігурація парламенту, і там по третині а, а, дещо змінюється склад, так дообираються представники до цього органу. Але саме республіканці виступали за те, щоб сполучити і військову допомогу, і кордон, тому що вони казали тоді, вже багато місяців тому, що інакше вони не можуть змусити взагалі е, говорити про кордон демократів. Потім Трамп заявив, що ця угода неприйнятна, і республіканці доволі різко поміняли свою позицію, іноді навіть з вибачливими такими е, якимись формулюваннями. От відбувалося голосування, в якому не підтримали попередній спільний законопроект. Байден заявляє, що Трамп трохи чи не особисто тисне і погрожує на конгресменів для того, щоб вони не голосували. І тепер уже розділений законопроект. І причому якраз і спікер Нижньої палати, він каже, що він чекає, коли від, від Сенату надійде саме ось ця пропозиція чистого законопроекту про військову допомогу. Тут уже немає політичних конфліктів в ньому, чи все одно є?
Ну, не може бути такого, щоб не було політичних конфліктів, коли електоральні перегони набирають лише обертів. Це потрібно розуміти. І, ну, в принципі, з самого початку не було ж прив'язки, коли ініціатива була від адміністрації Байдена про пакетне голосування щодо допомоги. Такої ж прив'язки точно не було. І зробили республіканці, розуміючи, що, в принципі, на цьому можна дуже добре зіграти на своєму електораті і на тому, щоб підважити можливість Байдена і демократів схвалювати дійсно важливі рішення. Тобто вони, республіканці, таким чином доводять, що без них, тобто, да, прийняття е, рішень, які стосуються там бюджетних видатків, чи це внутрішнього характеру, чи це зовнішнього характеру, так, неможливе. Тому це, це гра, яка досить така прагматична, подекуди, можливо, з не зовсім позитивними наслідками, як ми бачимо, особливо в контексті нас і підтримки нашої, яка ще була потрібна на середину минулого року. Але в той же час є реалії, з якими доводиться нам зіштовхуватися, на щось ми можемо впливати, на щось дійсно не можемо і не маємо, тому що це дійсно внутрішньополітичні переважно процеси. Але тут і вплив всередині республіканської партії все більше відчувається Трампа, і його фігура, яка дійсно є зараз такою найбільш важко, важковаговою, так.
Угу.
Навіть ті, хто не поділяють там або не поділяли там його підходи, не підтримали його, його кандидатуру на вибори в США, розуміють, що в принципі зараз ситуація така, що потрібно бути, так скажемо, в одній команді, хоча вона може бути досить такою умовною, яка грає проти демократів і проти Байдена.
Угу. Пане Богдане, от з'являється у пресі такі навіть уже для чіткішого розуміння, як звучать погрози в американській політиці. Чесно кажучи, не дуже красиво звучать. Я думав, що подібне в українській може бути, а десь от там от швидше ні. І погрози від цього радикального крила республіканців МАГА пишуть, що були під час голосування щодо імпічменту Трампу за шосте січня. Але от що цікаво, сенатор Джеймс Ленкрофт, який був підтриманий на виборах Трампом і делегований республіканською партією розробляти двопартійний законопроект, він виступав за цей двопартійний законопроект, де сполучено було і кордон, і допомогу військову. І ось буквально далі я цитую. Один популярний коментатор сказав мені прямо, якщо перед тим, як вони побачили зміст законопроекту, якщо ви будете намагатися прийняти законопроект, який вирішить кордон, питання кордону, прикордонну кризу протягом цього президентського року, я зроблю все можливе, щоб знищити вас, тому що не хочу, щоб ви а, вирішили а, це під час президентських виборів. А, і ще одне у підтвердження. Мейджорі Тейлор Грін після праймеріс в Нью-Гемпширі заявила, що Нікі Гейлі буде знищена, якщо не вийде із перегонів.
Ось так, така... Так виглядають погрози в американській політиці. Це до того, що і Нікі Гейлі теж заявляла, що отримує буквально прямі погрози. Що відбувається?
Ну, по-перше, відбувається те, що ми набагато прискіпливіше почали спостерігати за тим, що відбувається в США, навіть набагато розширили свій діапазон знань щодо політиків, конгресменів, сенаторів, тобто такого раніше ніколи не було.
Угу.
Це означає, що да, ми дуже чутливі і залежні від, від того, що відбувається в цій країні. Не знаю, наскільки це позитивно чи ні, але дійсно подекуди фаховість навіть людей, які не дотичні до політичної сфери, вона вражає, тому що зараз всі спостерігають за праймеріс, це не це вже це, це лише та, певний етап виборчий, але не, не, не крайній етап виборчий.
Угу.
І вже, і вже увага така. Це перше.
Ми навчилися розрізняти праймеріси кокуси.
Друге.
Це теж, я думаю, вже серйозний крок.
При, причому це дуже непроста виборча система, я б сказав, найскладніша виборча система у світі, у Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Разом з тим, нам важливий результат. Деколи ми дійсно дуже фокусуємося на деталях, на проміжках, але важливий результат.
Угу. Угу.
А результат такий, що поляризація в американському суспільстві буде зростати. Це дійсно фактор приходу Трампа вперше у велику політику, скажімо так. Він дещо видозмінив взагалі уявлення про американську політику.
Угу. Угу. Угу.
Вона стала більш, так скажемо, прямолінійною. Я намагаюся підбирати дипломатичні все ж таки слова, але, але в той...
Ага. Пане Богдане, ви знаєте, от можна я запропоную версію? А, українці, зараз ми ж не можемо спостерігати за нашим політичним життям. Воно то, я вочевидь думаю, що воно десь там під поверхнею вимкнутих камер і телеекранів у Верховній Раді, воно вирує доволі сильно, але не так багато доходить до широкого глядача і споживача. А, а ми стежили за політичним шоу як за шоу. У нас зірками в Україні були не шоумени, у нас зірками були саме політики в повному розумінні цього слова. Тому зараз, можливо, ми навчені за цим стежити, і тому настільки швидко можемо розібратися в тому, що відбувається в Америці. Але від того, що там відбувається, залежить, на жаль, наше життя, наше майбутнє, допомога Україні. І от я не дарма кажу про погрози і взагалі політичну культуру, яка, ну, хотілося б, аби була кращою. Конкурентка Трампа на виборах попросила про захист через погрози. Кандидатка у президенти від республіканської партії Нікі Гейлі подала заявку на захист у секретну службу через велику кількість погроз, які вона отримала. Хейлі є найбільшим суперником Дональда Трампа на висування від республіканської партії у двадцять четвертому році. Журналістам Wall Street Journal Хейлі підтвердила заявку на захист. Прохання про захист було подано федеральним чиновникам. Журналістам не вдалося з'ясувати, на які саме погрози вона отримувала. Втім, відомо, що наприкінці минулого тижня в Колумбії та у Південь... що у Південній Кароліні невідому жінку схопив співробітник приватної охорони Хейлі, коли вона намагалася вибігти на сцену.
Тобто тут градус цієї передвиборчої боротьби надзвичайно високий, і це ж всередині однієї партії.
Ну, давайте, знову ж таки, трішки в контекст. Ну, по-перше, у нас були дещо також поверхневі такі уявлення про американську політику. Вона і раніше була дуже не завжди ідеальною, скажімо так. Не варто згадати, що президентів або навіть кандидатів у президенти вбивали в Сполучених Штатах Америки, так. І це дуже прикрі етапи історії і дійсно демократія, яка також розвивалася в цій країні, продовжує долати певні виклики. Третє, щодо погроз і щодо радикалізації, так скажемо, і комунікації, це присутнє, звісно, і тут потрібна реакція, в першу чергу, громадськості, медіа, але в той же час, ну, я не вважаю, що <clears throat> Трамп настільки побоюється, що Нікі Хейлі може стати йому конкуренткою. В принципі, ми бачимо по замірах, по е, соціології, що це навряд чи відбудеться, але, але для Нікі Хейлі це дійсно може бути певний такий е, доробок, так скажемо, в її політичній кар'єрі, тому що зараз набагато більше до неї уваги, вона набирає також певної ваги політичної, можливо, на майбутнє це може бути хорошою такою акцією, яку, якою вона зможе скористатися, принаймні, да, та, хто кинув виклик всередині республіканців Трампу, а інші забоялися, скажімо так, або зійшли з дистанції.
Угу. Угу. Угу.
Тому тут будемо спостерігати.
Пане Богдане, а яка тоді функція у Хейлі? Вона такий кандидат двадцять восьмого року? Чи вона має е, забрати, е, ну не знаю, від, відгризти якісь голоси у е, Трампа, просто забрати, дискредитувати його? Чи е, є якісь інші обставини, оці чорні лебеді, які втрутяться ще в передвиборчу кампанію?
Чорні лебеді вони можуть, звісно, бути. Це, ну, насамперед, на мою думку, пов'язано все ж таки більше з процедурними там рішеннями судів. Е, поки що немає фінальної крапки в цьому всьому процесі щодо Трампа, я маю на увазі, так? Е, тому тут будемо ще, знову ж таки, тримати руку на пульсі, але в той же час, що стосується Нікі Хейлі, вона розуміла, і її штаб, що запит на все ж таки певну альтернативу помірковану всередині республіканського крила, воно, вона, цей запит був, є, і він буде зростати, можливо, навіть.
Угу.
Тому варто цим скористатися, розуміючи, що навряд чи їй, знову ж таки, вдасться зараз Трампа переграти і в контексті там впізнаваності, в контексті дійсно підтримки ядерного електорату, який є у Трампа, да, дійсно такий, який був ще сформований раніше, який був незадоволений, коли його не переобрали, і це незадоволення, воно акумулювалося зараз, можливо, навіть ще так радикальнішу підтримку. Але в той же час ще і фінансові ресурси відіграють ключову роль у виборах і праймери Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Хто зможе зібрати більше фінансів, навколо кого будуть формуватися бізнес-еліти. А ми спостерігаємо, що от в них якраз це відчуття і орієнтування за багато десятків років, воно дуже на високому рівні, і вони дійсно зараз формуються навколо Трампа.
Угу. Угу. Пане Богдане, а що може суд сказати, яке слово в рамках цих виборів? восьмого лютого, тобто, ну, цієї ночі, скажімо так, вечора ночі для Америки, для нас от ночі точніше, а для них це було ще восьме лютого, почав роботу Верховний суд в розгляді справи щодо рішення суду Верховного штату Колорадо, який заборонив Трампу брати участь у виборах, ну, в цьому штаті, так, номінуватися. І е, Верховний суд, от те, що я побачив зараз в оглядах, що судді Верховного суду на загал, зрозуміло, рішення ще немає, але е, в коментарях вони сумніваються, що ніби рішення одного штату треба робити прецедентом, і що е, один штат може і має впливати загалом на результат предвиборчої кампанії, але вони самі у висновках своїх кажуть, що такі ще ж кримінальні обвинувачення є, і є ще федеральний кримінальний суд, мовляв, не обов'язково Верховний суд має щось вирішити. Як ви гадаєте, взагалі, от ця вся судова історія, як вплине на результат, якщо, наприклад, у Нью-Гемпширі ем, під час опитувань виявляється, що дві третини серед республіканського електорату кажуть, що не проголосують за Трампа, якщо буде на момент голосування вже обвинувальне кримінальне рішення?
Ну, дійсно, багато процесів зараз відбувається, тобто, да, вони по різних, так скажемо, статтях обвинувачення, тому тут поки що зарано робити вже остаточні прогнози, але, <clears throat> на мою думку, чим більше буде набирати впливу і сили кандидатура Трампа, тим важче буде ухвалювати, ну, рішення. Хоча ми розуміємо, судова система США, вона досить, так скажемо, да, серйозно позиціонує себе як незалежна, але в той же час тут, з огляду навіть на це повідомлення, є певне, можливо, небажання, так скажемо, поки що відразу швидко приймати рішення, які можуть бути або тлумачитися, наприклад, протиборчими штабами або підтримкою електоральною по-різному. Тому, знову ж таки, ще, ще можливі певні несподіванки, на мою думку, але активна фаза розпочнеться десь в квітні, можливо, в травні місяці. Найбільш активно, скажімо так. Не забуваємо, знову ж таки, що зараз праймеріз тривають, і ці рішення, які стосувалися включення, не включення кандидатури Трампа до там, да, цього списку на в тих чи інших штатах, це стосується праймеріз в першу чергу.
Угу. Угу.
А скажіть, ви маєте на увазі, що активніше от поновляться активність, чи ще активнішим стане весь процес у квітні? Це специфічний момент передвиборчої кампанії, чи це тому, що суди запрацюють, бо а, у Трампа немає імунітету щодо цього кримінального переслідування, відповідно, федеральний суд може розглядати це питання. І кажуть, що якраз травень буде, квітень-травень буде періодом, коли поновиться робота у, у цій справі.
Градус напруги буде зростати. От, власне, і все. Тобто, да, чим буде ближче фіналізуватися контекст вже остаточних крайніх кандидатів на, за результатами праймеріз, тим, знову ж таки, напруга буде більшою. Ну і чим ближче вже, зокрема, будуть самі вибори, тим жорсткішою буде боротьба.
Угу. Угу. І ще одна річ, яку використовують під час цієї передвиборчої боротьби, ну, сказати, що так мій опонент такий же, як і я. І зараз республіканці, зокрема Трамп, ну, намагаються обставити ситуацію і таким чином, теж обвинувачуючи Байдена і е, кажучи, що е, він е, може щось забувати, що він людина не молода, і кажучи, що так у нього ж теж є переслідування. Давайте, от, е, звісно, тема складна і заплутана, але давайте на неї теж подивимося. Ну, як мінімум, це важливо, тому що емоційну реакцію американського президента викликало і певне звернення теж прозвучало минулого вечора. Отже, президент США Джо Байден свій незапланований виступ присвятив звіту, звіту спецпрокурора Роберта Хура про неналежне зберігання документів. Байден заявив, що обурений частиною звіту, де його назвали літньою людиною з проблемами із пам'яттю. Згідно зі звітом спеціального прокурора Роберта Хура, президенту не будуть висунуті звинувачення в навмисному привласненні секретних документів у січні дві тисячі сімнадцятого року, коли Байден залишив посаду віце-президента. Головною причиною такого рішення стало те, що ніщо не доводить навмисного наміру Байдена незаконно зберігати секретну інформацію. Республіканці вже давно проводять паралелі між справами, пов'язаними зі зберіганням секретних документів Дональдом Трампом і Джо Байденом. Хур у своєму звіті підкреслив різницю між двома розслідуваннями, а саме те, що Байден співпрацював зі слідством і повернув документи, а Трамп не віддав документи, коли його попросили, а потім спробував приховати це. У відповідь республіканці в Конгресі заявили, що рішення не порушувати кримінальну справу є свідченням політичної упередженості щодо ймовірного кандидата в президенти від їхньої партії дві тисячі двадцять четвертого року. А, ось така історія, нібито і ем, сказав, що все окей, тут про- просто забула людина, але при цьому так сказав, що викликав цілу бурю, навіть звернення президента, яке за океаном ми тепер цитуємо.
На це було зроблено акцент, на мою суб'єктивну думку. Тобто не так саме рішення, тобто да, його правомочність, як безпосередньо ця емоційна складова, <clears throat> особисто е, така досить, на мою думку, дійсно контроверсійна, коли звинувачення вже лунають не по якихось політичних розбіжностях, наприклад, як демократи вбачають вирішення питання міграції, республіканці, кому має більше надходити там допомога фінансової від держави, наприклад, так, а особистісні оці такі навіть образи, <clears throat> вони, до речі, лунають з боку Трампа, ну, дуже, так скажемо, з періодичністю високою і з кожним разом, хто цікавиться, я раджу просто попідписуватись на офіційні акаунти, як мінімум кандидатів, їхніх штабів, і ви будете ще більше, можливо, здивовані, наскільки американська політика видозмінюється, і наскільки дійсно ці елементи таких досить образливих подекуди речей, вони застосовуються.
Угу. Угу.
А чому? Тому що це інколи заходить електорату, тому що тут інколи, знову ж таки, оцей е, чорний піар, скажімо так, він впливає, підважує там підтримку, особливо боротьба йде за тих, хто е, не визначився ще, хто не визначився.
Угу. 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 Пане Богдане, ну ось тут, звісно, мабуть, це не дуже хороший висновок, не дуже таке приємне усвідомлення, що раз пишуть в соцмережах таке, значить, а там пишуть тільки те, що подобається аудиторії, значить, аудиторії в Америці дійсно подобається такий регістр спілкування навіть в політичній, в політичному зрізі, і це стає елементом політичної культури. Але чи ось такі особисті натяки, претензії, дискредитації, вони здатні вплинути на політичний імідж і на рішення президентів? Якщо от так, ну, мимохідь говорить, десь там в своєму звіті зазначає прокурор, що та людина стара забуває, це здатне підірвати імідж Байдена чи ні?
Частково так, звісно, тому що це не просто хтось вже зі сторони Трампа, скажімо так, да, там вже це зрозуміло і вже звично, а це вже від сторонньої інституції, від прокурора лунають такі, ну, знову ж таки, досить, досить неоднозначні судження, які мають, на мою думку, принаймні підтверджуватись там висновками мед-, мед-, представників медичної сфери в першу чергу, да, або там після якогось планового огляду.
Угу.
А, тому тут це, це політична боротьба, це подекуди досить така жорстка боротьба, яка буде все, все чаще, частіше і, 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 і серйозніше набирати оберти.
Угу. Угу. Пане Богдане, Пане Богдане, я з вами ще не прощаюся, лише на мить про іншу, інший момент означимо. Зараз от наші глядачі бачать, що з'явилася Позначка масштабної повітряної тривоги на екранах. Повітряна тривога оголошена, зокрема і в Києві. І це пов'язано зі злітом міга російського. Зараз ви бачите, що більшість областей українських вже червоного кольору, крім Криму, Криму, Херсонської, Одеської області і Буковини, Чернівецької області. Решта областей на поточний момент перебувають в зоні небезпеки, тому будьте обережними, перебувайте у безпечних місцях і стежте за повідомленнями про припинення повітряної тривоги. Але трішечки ще ми продовжимо, пане Богдане, не дуже багато часу залишилося, але от всі ці перетурбації в Америці, неможливість ухвалити рішення про військову допомогу, це турбує Європу, тому що Європа має взяти на себе відповідальність, має взяти фінансовий тягар. Ну і тут уже звучать такі оцінки від європейських політиків, цікаві, іноді настільки емоційні, що просто хочеться виносити їх в заголовки, яскраві формулювання. Розкритикував Сенат США щодо допомоги Україні Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, заявив, що республіканська партія зраджує демократичні свободи після того, як сьомого лютого провалили голосування за законопроект, який включає військову допомогу. Шановні сенатори-республіканці Америки, Рональд Рейган, який допоміг мільйонам із нас відвоювати свободу та незалежність, напевно, сьогодні перевертається в могилі. Ганьба вам, написав Туск у мережі Ікс. І інший голос із Польщі. Йдеться про Дуду, президента. А, польського лідера в Руанді він був у Східній Африці. Запитали, що він думає про заяву Трампа, який пообіцяв завершити війну в Україні за двадцять чотири години, якщо його знову оберуть на пост президента. І Дуда сказав, що Трамп завжди виконував свої обіцянки. Ось такі два польські голоси. Вони, звісно, до різних політичних сил належать. Два європейські голоси. От такі різні речі про Америку і американську політику. Чому?
Ну, по-перше, <clears throat> ви дійсно зазначили, що вони до різних політичних сил, а я б сказав, до різних політичних сімей. Тобто є політичні сім'ї, які об'єднують по ціннісним орієнтирам політичні сили партій різних країн, як європейських, так і США. Традиційно ліберальні політичні сили, а якраз е, Туск, прем'єр, він був опозиційним кандидатом від такої ліберально-соціалістичної, соціал-демократичної групи. Вони співпрацюють з демократами, і завжди в них ця співпраця, вона була досить такою поглибленою. А те, що стосується консерваторів, таких правих, крило якого, яких якраз президент Дуда представляє, це традиційно республіканці. Ну і орієнтація, відповідна, також в цьому напрямку, в цьому вимірі. Тому Ми можемо спостерігати, що поляризація відбувається не лише в американському суспільстві по електоральних, по політичних своїх преференціях, але й в польському суспільстві.
Угу.
Тобто, да, ці вибори, вони були дуже водорозділом серйозним між електоратом і громадянами Польщі, які, так скажемо, визначалися, кого все ж таки підтримати, які ідеї.
Угу. Угу. Пане Богдане, а скажіть, європейські голоси, вони можуть якось трішки витверезити е, американських політиків у цьому запалі, п'янкому запалі боротьби передвиборчої партійної? Тому що, ну, не дарма от з таким докором зверта... звертається Туск до американських конгресменів. Олаф Шольц, німецький канцлер, він просто поїхав до Сполучених Штатів, він зустрічався із сенаторами. Дуже красиво він, звісно, формулює, що приємно зустрічатися з сенаторами, ми усвідомлюємо нашу відповідальність допомоги Україні, треба вистояти допомоги Європі, але ясно, що не від гарного життя, не від гарних новин, так би мовити, вирушив Шольц за океан. Він намагається переконати, щоб рішення було швидше.
Ну, по-перше, переконати, по-друге, самому зрозуміти, що відбувається. Тому що Шольц був завжди тим політиком, який намагався, так скажемо, розділяти відповідальність за контекст російсько-української війни і за підтримку. Ми пам'ятаємо, що він не ухвалював рішення там по важкій, важкому озброєнню, наприклад, там, чи по якомусь іншому озброєнню, не порадившись і не поспілкувавшись з Байденом і з Вашингтоном безпосередньо, щоб ця лінія Берлін-Вашингтон, особливо в контексті трансатлантичної співпраці, вона зміцнювалася, координація відбувалася належним чином.
Угу.
І це, в принципі, логічно.
Угу.
Тому і зараз, відчуваючи,
Пане Богдане, ви трішечки лякаєте у цьому своєму припущенні. Хто на кого вплине? Якщо Шольц побачить певні хитання в американській політиці, це не розхолодить його, так би мовити, це не змусить, не змусить його чи не підштовхне, ну, якось ще довше думати?
ну, по-перше, я завжди намагаюся в своїх коментарях мотивувати більш тверезо оцінювати ситуацію. Якщо ти холоднокровно, прагматично розумієш, що відбувається там в міжнародній, внутрішній політиці твоїх партнерів, принаймні ти можеш бути готовим, а не до тих чи інших викликів краще. Тому я вважаю, що те, що відбувається в США в контексті допомоги, виділення фінансів, військового напрямку також, це відображається безпосередньо не лише на Німеччині, а на всіх партнерах по НАТО всередині Альянсу в континентальній Європі, скажімо так. Думати, що це ніяким чином не буде впливати на прийняття рішень, на виділення тих самих фінансів у європейських країнах, ну це, я б сказав, досить непрофесійно.
Тому і, власне, дійсно взаємозалежність, вона прослідковувалася раніше і вона буде такою.
Угу.
І будемо сподіватися все ж таки, що дійсно в столицях європейських розуміють, що на них, можливо, буде більше, так скажемо, відповідальності, поки в США от такі серйозні перипетії відбуваються з виборами.
Угу.
Але в той же час хочеться і рішучості більшої від політиків на рівні хоча б принаймні європейської частини держав-членів НАТО.
Угу. Угу. Пане Богдане, дедалі частіше, і не тільки аналітика, але й політики вже говорять про таку певну модель загрозу російської НАТО, але європейській частині НАТО, і про те, що а, Європі треба думати про а, якусь свою відповідь, відсіч, ресурси без США. А, тому що а, Трамп багато різного обіцяв, ми пам'ятаємо, що було і в його попередню президентську каденцію. Обіцяв аж вийти із НАТО, вийти, звісно, навряд процедурні моменти дозволять, але от швидко давати ресурси Європі, ну, з цим можуть бути затягування і проблеми. На ваш погляд, зараз уже оформилося якесь спільне європейське розуміння, що робити і як діяти в цих умовах?
На мою думку, не в повній мірі, але готовність до того, що можуть бути несподіванки, і від того, хто буде очільником Білого дому, буде залежати також рівень трансатлантичної співпраці, воно є. І таким чином зараз збільшуються бюджети оборонного характеру в багатьох державах-членах НАТО, які є в, ну, там, на, на, на континентальній Європі. Власне, таким чином намагаються наші партнери, так скажемо, перестрахуватися, розуміючи, що певні виклики доводиться долати.
Дякую, пане Богдане, за сьогоднішню розмову. Богдан Ференс на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.
До побачення.